Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса. У нас з вами зовсім новий пасьянс, називається Сова. На місяць червень 2025 рік. Він має в собі 20 карток, саме тому його зручно розглядати. Ми розкладаємо на 3 розклади, котрі, відповідно, кожні 10 днів місяця. Перші 10 днів, другі 10 днів та завершення місяця також 10 днів. Орієнтовно. Після всіх 12 розкладів цього пасьянсу для всіх знаків зодіака буде окреме відео, в котрому ви зможете ознайомитися з картинками та що вони означають. Для зручності, щоб потім ви могли самі собі знаходити, що співпало і що воно означає. Ось тут, друзі, вітер. Він означає сумніви. Сумніви. Сонце, зізнання в коханні. Ось тут олень. Нова картинка, її не було в інших наших з вами розкладах. І він означає неочікувані події. Щось таке може трапитися, що ви це не очікували. Можливо, зізнання в коханні неочікувано. Але ви будете в цьому сумніватися. Не одразу Козоріг чомусь довіряє і завжди сумнівається. І то є норма, щоб не наробити помилок. Ось тут корабль, він означає мандрівку, далеку дорогу.
Дуже гарний знак для першого місяця літа. Можливо, ви будете їхати у відпустку. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Це була перша частина червня. Другий розклад, знак зодіака Козоріг. Місяць червень 2025 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ворота, вони означають повернення друга. Зверніть увагу, друзі, в кожному пасьянсі є якісь особливості, всі картки не співпадають. Я маю на увазі значення карток. Ми знаємо, в нашому жовтому пасьянсі ворота – це плітки, а тут ворота – це повернення друга. Не плутайтесь, на всяк випадок, щоб ваша картина була правильна. Ікона – це родина. Можливо, ви будете якось допомагати своїй родині, а можливо, ви будете їхати в гості, погостювати, провідати свою родину. Ось тут державна установа. Ось ця хатка означає державну установу. Це може бути будь-що. Магазини, Лікарні, робочі заклади ваші, державна установа, але щось буде важливо відбуватися, що ви будете, пасьянс вам акцентував на це увагу вашу. Ось тут шапка. Ми пам'ятаємо, в жовтому пасьянсі шапка – це добре здоров'я. А тут шапка означає максимальне досягнення. В якійсь вашій справі будуть максимальні досягнення. Можливо, ви щось хотіли, а получиться ще краще. Знову ж таки, друзі, корабль, зверніть увагу, він повторюється. Можливо, у вас буде не одна поїздка, а декілька. Іноді так буває, поїхали до родичів, а потім ще спровідали ще якихось родичів або друзів, сусіднє місце або десь недалеко. Прямуємо вперед на третій розклад. Подивимось на розвиток подій, на завершення вашого місяця. Третій розклад, знак зодіака Козоріг. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали.
Як зазвичай пасьянс іноді показує багато якихось моментів важливих, а іноді і не дуже. Все тільки те, на що ви маєте звернути увагу. Ось тут дідусь, він показує плітки. Дуже, так би мовити, незвично, бо то не є бабуся, котрі люблять плітки та недостовірну інформацію. Але саме в цьому пасьянсі у діда така роль. Плітки, недостовірна інформація. Шукаємо ще, щоб нічого не пропустити. Ось тут квітка, це нові знайомства, нова зустріч, квітка. Якщо я щось не помітила, обов'язково пишіть в коментарях. А ми з вами за традицією подивимось на колоді колесо року для знаку Козоріг на червень 2025 рік. Застереженням. Вісімка жезлів. Не поспішайте. Та порада. Двієчка кубків. Не забувайте про приємні моменти для тих, кого ви любите. Мається на увазі ваша кохана людина, ваші, можливо, діти, або якісь близькі люди, батьки, або якісь тітоньки, та хтось такий, хто для вас дійсно дорогий. Намагайтеся в цьому місяці приділити їм увагу, можливо, поспілкуватися або придбати якісь для них невеличкі подарунки. Ось ця двієчка кубків каже духовну гармонію, кохання та позитивний настрій. Для тих, хто вас оточує, мається на увазі рідні люди, рідні та близькі.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Нагадую про відео зі значеннями карт, котре вийде після всіх 12 знаків. Не пропустіть. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.